Вже понад десять років ми воюємо з Росією.
двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року розпочалось захоплення українського Криму.
дванадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року спалахнула війна на Донбасі.
А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року рашисти розпочали повномасштабне вторгнення в Україну.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Росія щодня знищує українські міста і села, викрадає наших дітей та вбиває українців.
В наших домівках відсутнє світло.
Звуки повітряної тривоги щодня лунають у наших містах.
Нас обстрілюють ракетами, проте ми вистоїмо.
Ми віримо в наших захисників і захисниць.
Надихаємось їхньою мужністю.
І беремо з них приклад.
В грудні дві тисячі двадцять третього року збірна України з футзалу виборола путівку на чемпіонат світу.
Зараз ми готуємось до турніру і зробимо все, щоб гідно представити нашу державу.
Україно! Ми їдемо на чемпіонат світу!
За тих, хто зараз в окопах. За Україну!
Готуючись до чемпіонату світу, ми дякуємо всім нашим захисникам і захисницям за можливість грати у футзал, за можливість представляти нашу країну на міжнародному рівні. Ми усвідомлюємо, яку ціну Україна платить за це. І ми ніколи не забудемо всіх тих, хто віддав своє життя в боротьбі за Україну. Слава Україні!